Ти цар серця мого, Ісус, скеля ти моя, в тобі сховаюсь я, ти любов моя, ти цар серця мого, любов всем. Ти цар серця мого, в тобі все моє життя, співаю тобі я, ти любов моя, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог. Ти цар серця мого, спокій для душі моєї, надійний якір мій, ти любов моя, ти цар серця мого, вогонь палаючий в мені, в тобі мої дні, ти любов моя, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог. Ти цар серця мого, Ісус, скеля ти моя, в тобі сховаюсь я, ти любов моя, ти цар серця мого, в тобі все моє життя, співаю тобі я, ти любов моя, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог, ти благий мій Бог. Боже мой, ти, ти Благий Господь, Ти милосердний Цар наш, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти зібрав нас сьогодні тут, на цьому місці. Своїм Духом Святим потішаєш, Боже, об'єднуєш нас, даєш свою благодать, Господи, щоб ми, Боже, прагнули Тебе, до Тебе, Боже, Господи, стремілися, Боже, всім нашим серцем, Боже, слава Тобі, Господь наш. Віруємо Бога єдиного, Бога нашого Спасителя, Бога нашої надії, нашого майбутнього, Господь вічності, слава Тобі, Боже, слава і хвала. Вірую в Бога єдиного, невидимого Творця, вірую у неосяжного Господа Бога Отця, вірую у Вседержителя, зміста життя світів, вірую у Промислителя, даятеля всіх дарів, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа. Вірую я в Сина Божого, вічного Сина в Отці, був він у тілі людиною, в терновим кривавим вінці. Вірую я в Його втілення, страждання він мав понести, вірую в руки пробиті я, в муки Його на хресті. Вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа. Вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа. Вірую в Бога єдиного, невидимого Творця, вірую у неосяжного Господа Бога Отця, вірую у Вседержителя, зміста життя світів, вірую у Промислителя, даятеля всіх дарів, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа, вірую я в Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа. Боже, слава Тобі, Господь, віруємо, Боже, в Тобі, віруємо Тобі, Господь, в Твоє Слово, Боже. Віруємо, бо Ти доторкнувся до нашого серця своєю благодаттю. Ми не знали Тебе, Господи, не шукали Тебе, а Ти прийшов, Господи, і відкрився нам, і полюбив нас, і не пройшов мимо, не пройшов повз нас, Господи, прийняв нас до себе, обійняв нас і запечатлел Духом Твоїм, поставив свою печать, Господь. Дякую Тобі, що Ти дав нам залог Святого Духа Твого, який зберігає нас до дня Твого, Господь, коли Ти прийдеш за нами. Віримо Тобі, віримо всьому, Господи, всьому Твоєму єству, Господь, бо Ти добрий Бог, милосердний. В часи тривоги, смутку та зневіри, коли не бачу світла на шляху, душа болить, хвилюється без міри, до тебе, Боже, у мольбі спішу. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе мій, живи в мені завжди, щоб не спіткнувся я в житті щоденним, щоб не знеміг я під Христом своїм. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я зі мною, друже мій. До кого я піду в своєму горі і співчуття, хто руку дасть мені, лиш ти один в невичерпній любові мене простив, мене ведеш всі дні. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я зі мною, друже мій. Мені порою важко так буває, здається, що залишив Бог мене, та знов до слів його я прислухаюсь, я не залишив, я люблю тебе. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я зі мною, друже мій. Щасливий я зі мною, друже мій. Боже, дякуємо Тобі. Ти сказав, що блаженні, блаженні, Господи, милостиві, блаженні ті, хто гоніми за правду, блаженні миротворці, блаженні кроткі, Господь, смиренні. Я дякую, Боже, що Ти наш, наша потіха.
В Твоїх руках, Боже, весь цей світ. В Твоїх руках, Господь, Ти вирішуєш долю народів, Ти вирішуєш долю земель, долю людей, Господь. Ти пишеш, Боже, книгу пам'ятну, Боже, в якій записані дні наші, Господь, по якої потім Ти відкриєш ці книги, будеш судити нас, Господи. Боже, Ти один, і ми надіємось на Тебе. Допоможи нам зберегти нашу віру до кінця, незважаючи, Боже, на не всякі, Господи, труднощі, біди, Господь, війни, смерті. Допоможи нам зберегти віру, Господь, до кінця, щоб побачити Тебе в славі Твоїй, Господь, в славі і в величі, в Твоїй перемозі. Коли Ти, Боже, остатню крапку поставиш, Господи, слава Тобі, Господи, слава і хвала. Знову дощ, сніг і холод, твоє серце покрив морок, а душа блага спокою. Прихились до нього знову, він почує, він побачить, він з тобою завжди плаче, він сміється, він радіє, бо ти є його дитина. Наш Бог всемогутній, Творець всього, володар неба і землі, наш Бог є достойний, він цар світу, переможе всяке зло, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя. О-о-о-о. Скоро зійдуть нові зорі, і прийде Спаситель за тобою, забере своїх дітей він в Небо вічний дім, там не буде болю, плачу, ні образи, ні страждання. Всі щасливі будуть люди з Господом своїм. Наш Бог всемогутній, Творець всього, володар неба і землі, наш Бог є достойний, Він цар світу, переможе всяке зло, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ним йти, він цар світу, алілуя, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя. О-о-о-о. Падає місяць, падає сонце, небо розходиться, Спаситель приходить, спалені мости, впали літаки, у світі темряви всі ангели зійшли, і весь цей Божий світ співає слава, наш Бог всемогутній, Творець всього, володар неба і землі, наш Бог є достойний, Він цар світу, переможе всяке зло, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ним йти, він цар світу, алілуя, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ним йти, він цар світу, алілуя. О-о-о-о. Боже, слава Тобі, хвала, Господь наш і Бог наш.
Лиш він один, могутній, щоб спасти, лиш він один зміг смерть перемогти, лиш він один, достойний похвали. Життя і смерть лише в його руці, його ім'я зцілити може всіх, лиш кров його змиває всякий гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Народи всі поклоняться йому, тремтить земля, бо скоро він гряде вершити суд для мертвих і живих. Син людський на хмарах вже йде, під звуки сур Впадемо перед ним, вище всіх імен Його ім'я. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Він порадник наш, він порадник наш, він могутній цар, він могутній цар, він тішає нас, він тішає нас, всемогутній Бог, всемогутній Бог, він чудовий Бог, він чудовий Бог, він осяйний цар, він осяйний цар, всесильний Бог. Він порадник наш, він порадник наш, він могутній цар, він могутній цар, він тішає нас, він тішає нас, всемогутній Бог, всемогутній Бог, він чудовий Бог, він чудовий Бог, він осяйний цар, він осяйний цар, всесильний Бог. Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар. Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар.